Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Присутні. Комісія законності. З п'яти членів комісії присутні двоє: Пилипчук, Наумчук. Земельна комісія, вісім членів комісії відсутні в повному складі. Комісія житлово-комунального господарства. Із сіми членів комісії присутні двоє: Мельничук, Огороднік. Гуманітарна комісія, є кворум. Із сіми членів комісії присутні четверо: Гурімчук, Менюк, Бойчук. І бюджетна комісія, із шести членів комісії присутні троє: Спартак, Власюк, Жук. Прошу визначитись, хто буде головувати на спільному засіданні постійних комісій.
Голова комісії законності.
Голова Будь ласка. Так несподівано.
Да. Бачите, як добре. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На сьогоднішнє спільне засідання виноситься два питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Питання номер один. Про виконання бюджету Березнівської міської територіальної громади за двадцять п'ятий рік. Доповідає Наталя Гайдук, сторінка один основних матеріалів. Прошу.
Шановні депутати, всього надійшло сімсот шістнадцять цілих дев'ять десятих мільйона, можна сказати, сімсот сімнадцять мільйонів надійшло до зведеного бюджету Березнівської міської територіальної громади. Із них по загальному фонду шістсот дев'яносто чотири мільйони сто тисяч і по спеціальному фонду двадцять два мільйони дев'ятсот тисяч. Структура доходів наступна. двісті вісімдесят сім цілих дев'ять десятих мільйона – це наші власні доходи, і це складає сорок одну цілу п'ять десятих відсотка. п'ятдесят вісім цілих з половиною відсотка або чотириста шість мільйонів двісті тисяч – це трансферти. Тобто ми, як і раніше, майже п'ятдесят на п'ятдесят, але все ж таки більш дотаційні, ніж забезпечуємо видатки власними доходами. У порівнянні до двадцять четвертого року в-, власні доходи у нас збільшились на вісімнадцять з половиною відсотка, або ми отримали на сорок чотири мільйони дев'ятсот тисяч більше, ніж у двадцять четвертому році. Викон-, <clears throat> виконання планових призначень складає сто три цілих чотири десятих відсотка, або, е, понад план ми отримали дев'ять з половиною мільйонів. Найбільше, як і раніше, податком залишається податок на доходи з фізичних осіб. Він займає в структурі власних доходів п'ятдесят одну цілу одну десяту відсотка, або якщо говорити в сумі, то це сто сорок сім мільйонів двісті тисяч. Другим по величині податком є єдиний податок двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка або сімдесят чотири мільйони триста тисяч. Наступною йде плата за землю, отримали ми вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч, це шість цілих чотири десятих відсотка в структурі власних доходів. Потім податок на нерухоме майно тринадцять мільйонів шістсот тисяч або чотири цілих сім десятих відсотка.
Ну і далі менше уже три і п'ять, три і два – це акциз. Перший на пальне, другий на реалізацію акцизних товарів, алкоголь, тютюн. Зменшення у порівнянні до двадцять четвертого року у нас тільки по податку на нерухоме майно на шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот або на чотири цілих шість десятих відсотка. Але це пов'язано, по-перше, з тим, що у нас був і прийнятий про зміну ставок податків регуляторний акт, і в зв'язку з тим, що по податку на нерухоме майно у двадцять четвертому році там була стягнута заборгованість. Багато було надходжень по заборгованості. Плата за надання адмінпослуг зменшилась на дванадцять цілих три десятих відсотка або на триста двадцять три тисячі триста. Теж це пов'язано з тим, що, якщо ви пам'ятаєте, на початку року не працювали реєстри, і крім того, у нас була проблема із державними реєстраторами. Одного було реєстратора мобілізовано до Збройних сил України, а одна державний реєстратор була у декретній відпустці. Ну і в зв'язку з тим трошечки, якби всі люди були на місці і реєстри працювали, то у нас би тут було теж гарно все було би збільшення. І інші надходження менше до, в порівнянні до минулого року на двадцять дев'ять відсотків або на п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Але там було теж на початку року було стягнень по рішенню суду, там от були надходження за різницю по вартості електроенергії. Там по лікарні було повернення і, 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 і ще по якомусь одному. Далі. Отак просто довідково. Найбільшими платниками П Д Ф О. В цьому році найбільшим платником П Д Ф О у нас вийшов товариство з обмеженою відповідальністю «Маяк». Від них отримано десять мільйонів чотириста тисяч. Це на чотири цілих дві десятих мільйона більше, ніж у двадцять четвертому році. І ТОВ
Я перепрошую, яка це фірма?
Маяк.
«Маяк», птахопідприємство.
Птахопідприємство.
Моя.
Другим платником найбільшим є комунальне некомерційне підприємство Березнівська центральна міська лікарня. Від них отримано дев'ять мільйонів шістсот тисяч. І це практично на рівні двадцять четвертого року. Там збільшення такого різкого немає. Сірникова, раніше вона в нас колись завжди лідирувала, зараз вона на третьому місці. Ми отримали від них п'ять мільйонів чотириста тисяч. В порівнянні до двадцять четвертого року більше на один мільйон сто тисяч. Тобто вони трошечки почали вже працювати. Незначно, не можна сказати, що там така позитивна динаміка, але ну, трошечки вони ще тримаються, працюють.
Трошки збитія там в них.
Е, основні трансферти, які ми отримали у двадцять п'ятому році. Базової дотації сімдесят три мільйони чотириста тисяч. Якщо порівнювати до двадцять четвертого року, на тринадцять мільйонів триста тисяч більше. Освітньої субвенції ми отримали двісті вісімдесят мільйонів, на п'ять цілих дві десятих мільйона більше, ніж у двадцять четвертому році.
На харчування ми отримали чотири мільйони сімсот тисяч. Е, якщо порівнювати до двадцять четвертого року, то на один мільйон двісті тисяч більше. Субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам двадцять дев'ять мільйонів триста тисяч. На нову українську школу чотири з половиною мільйони. Забезпечення житлом у нас там було дві особи. Е, один інвалід другої групи, один першої групи. п'ять мільйонів вісімсот. По інклюзії один мільйон триста отримали. На утримання інклюзивно-ресурсних центрів двох чотири мільйони двісті тисяч. Е, субвенція на супровід, оплата праці фахівців із супроводу ветеранів вісімсот шість тисяч двісті. І від, е, Соснівської і Малинської територіальних громад сумарно ми отримали два мільйони сто тисяч. Щодо доходів спеціального фонду, е, найбільше у нас там займають шістдесят чотири відсотки власні надходження бюджетних установ, тобто це плата за харчування діток. До бюджету розвитку у нас надійшло п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч, це тридцять три цілих дві десятих відсотка доходів спеціального фонду. Грошові стягнення до фонду охорони навколишнього природного середовища триста сорок одна тисяча сімсот, екологічного податку сто двадцять вісім тисяч чотириста і кошти від втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва тридцять дві тисячі шістсот. По спецфонду трансферту освітня субвенція два мільйони двісті тисяч, на інклюзію отримали один мільйон триста тисяч і, е, ще у нас були залишки освітньої субвенції по спецфонду, вам давали мільйон шістсот тисяч. Видаткова частина. Всього видатків проведено на сімсот сімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч, із них по загальному фонду шістсот сімдесят три мільйони шістсот, по спеціальному сорок три мільйони дев'ятсот. В порівнянні до двадцять четвертого року збільшили по загальному фонду використання коштів на вісімдесят один мільйон двісті, по спеціальному на тринадцять мільйонів дев'ятсот. Загальний фонд, е, видатків, якщо <clears throat> аналізувати, то за рахунок безпосередньо наших коштів міського бюджету, без врахування трансфертів, використано триста п'ятдесят, майже триста п'ятдесят один мільйон. І це п'ятдесят дві цілих одна десята видатків. Тобто, якщо по доходах ми більше дотаційні, за трансфертів у нас там більше, ніж власних доходів, то по видатках у нас практично ми вийшли п'ятдесят на п'ятдесят, тому що ми ще залучали <coughs> залишки, які складались на початок року. Бюджет наш, як і раніше, залишається соціально спрямованим. Якщо брати видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру, спорт, то це займає вісімдесят вісім цілих сім десятих відсотка у загальній структурі видатків. За галузевою ознакою, як і раніше, найбільшим, найбільшій структурі займають видатки на освіту вісімдесят відсотків або п'ятсот тридцять вісім мільйонів п'ятсот тисяч. Е, За економічною ознакою найбільше в структурі теж, як і раніше, займає заробітна плата з нарахуваннями вісімдесят три цілих дві десятих відсотка або п'ятсот шістдесят мільйонів чотириста тисяч. Енергоносії вісім цілих дві десятих відсотка, п'ятдесят п'ять мільйонів двісті тисяч. Харчування майже чотири відсотка, двадцять шість мільйонів двісті. І на всі інші видатки спрямовано всього-навсього чотири цілих сім десятих відсотка або двадцять вісім цілих дев'ять десятих мільйона. Якщо по енергоносіях говорити, то і в натуральних, і в грошових показниках, порівнюючи до двадцять четвертого року, у нас пішло збільшення. Там пов'язано і з погодніми умовами, і з тим, що у двадцять четвертому році, м, опалювальний період був не такий встановлено. Але якщо до планових призначень аналізувати, то у нас економія три мільйони вісімсот тисяч. Заборгованість. Заборгованості як такої фактично немає, простроченої теж немає, казначейство платежі проводили справно. Одне єдине, що ми маємо дебіторську за видатками у сумі загального фонду один мільйон вісімсот тисяч, це авансова оплата за газ. Так, так як і зазвичай в кінці року вс-, установи розрахувалися, попередня оплата пройшла. Дебіторська за доходами спеціального фонду складає п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це харчування у закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти. Але і кредиторська за доходами спецфонду майже така сама сума, п'ятдесят дві тисячі двісті гривень, переплата батьками за харчування. Тобто одні батьки не доплатили, інші переплатили, але ну, в результаті фактично вийшли, вийшли в нуль. Що ще? Ну, коротенько все. До вашої уваги, пояснюючи, вона розписана дуже детально, буде ще публічне обговорення звіту, буде зап-, ну, буде оголошення, буде запрошуватися громадськість теж, якщо маєте бажання, можете приходити. Буде ще звіт голови, там теж буде <coughs> все це, е, розписано по кожному виду доходів, конкретно і по видах платників, і так само за видатками описано галузевим принципом по кожній, по кожній галузі. Розписано ще окремо є трансферти, програми, а так в цілому коротенько.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Будь ласка, Віктор Федорович. Підожди, Юра Федорович перший говорить.
Е, По акцизу на пальне, чи в нас є список платників чи перелік? І якщо є, то от скільки у нас громадян?
Найбільше, найбільше взагалі у нас надходить від А Т Б, це сто процентів, а так якщо
Від чого?
А Т Б.
А Т Б.
Я за- запитав акцизу
На пальне. Пальне.
А, на пальне?
на, на пальне.
На пальне є теж, зараз, хвилинку, бо я так не пам'ятаю всіх.
На пальне.
Зараз найбільше платників виходить.
А А Т Б це за що? Алкоголь?
Алкоголь.
Акциз.
Алкоголь і тютюн, а там А Т Б найбільше.
Може, поки шукає, то давайте друге питання.
Ні, я...
Ну, поки ми не бачимо, бо нам більше йдемо відрахування.
М?
Ну, а з магазину там ціла база є?
М. Да, там, там воно не так, ми акциз платимо в державний бюджет, а наше нарахування тільки тринадцять відсотків. І нам воно приходить сумою, там ми так не побачимо. Ну, це заправки в основному.
То я, я ж просто цікавлюся,
Да,
Будь ласка, Юра.
скільки у нас таких є.
нема окремо.
Аркадій, тут я прослухав, що е, доплата дошкільним закладам, так, позашкільним закладам, так, а тренерський штаб не є доплата, да, на, на навчальний рік?
Заправки зараз я принесу. Ми подаємо список повністю всім, всі, які є там.
Це не те питання, це друге питання.
Це ви до другого питання. Воно ще буде, я розкажу.
Це перше, це звіт. Кого ще є питання по першому? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? За три. Комісія е, земельних відносин. Хто за? Раз, два, не бачу. Юра, три. Земельна три. Гапон. А, ну то не нема.
Галагуз, Карповець, Боровець, Семенчук, Гапон.
Галагуз, Карповець, е, Григорович.
Руки вище. Але в них нема кворуму, бо вийшов Гапон.
Нема, вийшов Гапон.
Так.
Значить, нема кворуму. Так, комісія з питань Ж К Г. Хто за? Так, всі за, чотири за. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Так, всі за. За чотири. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, три. Е, бюджет чотири. За чотири. Питання номер два. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Не встигла.
Доповідає Наталя Гайдук, п'ятдесят сьома сторінка.
Іди, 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 Наталка, іди.
Не встигла просто. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що у нас звіт уже ми заслухали, можемо уточняти вільний залишок. Він у нас складає п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч триста. Уточняємо п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч двісті. Ну, бо то заокруглення там практично п'ятдесят гривень лишається. Основна сума коштів направляється на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників закладів дошкільної, дошкільних підрозділів у закладах загальної середньої освіти і позашкільна освіта, в зв'язку з тим, що у педагогічних працівників збільшились посадові оклади. Сумарно у нас це буде дев'ять мільйонів вісімдесят чотири тисячі. Для закладів дошкільної освіти п'ять мільйонів п'ятсот чотири тисячі сімсот, дошкільні підрозділи закладів загальної середньої освіти один мільйон шістсот вісімдесят тисяч чотириста, Центр професійного розвитку педагогічних працівників сто двадцять одна тисяча, комунальний заклад Березнівська музична школа один мільйон двісті сорок вісім тисяч сто і комунальний заклад будинок дитячої та юнацької творчості п'ятсот двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Крім того, до нас звернувся заклад дошкільної освіти Берізка села Кам'янка. двадцять одну тисячу п'ятсот додаємо, там звільняється е, людина і розрахункові. За великий період там вона, ця людина не використовувала відпустку по Та, що на дітей. І по питаннях по ДЮСШ відразу було, вони не входять по постанові, їхні педагогічні працівники не підпадають під це підвищення посадових окладів, але на комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу ми додаємо триста дев'яносто сім тисяч двісті в зв'язку з тим, що у них е, двоє сумісників стали основними працівниками. Відповідно, збільшується їхній фонд і там трошечки пішли зміни по тарифікації. Але під підвищення посадових окладів вони не підпадають. Збільшення обсягу резервного фонду. У нас на в січні місяці шістнадцятого чи п'ятнадцятого, шістнадцятого січня відбулося засідання виконавчого комітету.
А нема питань? Олег. Немає крайнього
З резервного фонду виділяли кошти тоді на розчищання доріг на паливно-мастильні матеріали.
Не немає.
І на сьогоднішній день в резервному фонді залишилося на всього вісімсот тисяч. В умовах воєнного стану це дуже мало, у нас має бути хоча б один відсоток. Ну, відповідно, фінансові можливості не дозволяють нам його зробити один відсоток, але поповнюємо резервний фонд на два мільйони дев'ятсот двадцять вісім тисяч двісті.
М?
Крім того, на поповнення місцевого матеріального резерву паливно-мастильними матеріалами передбачається п'ятсот тисяч гривень. Відповідно до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Березнівської міської ради один мільйон п'ятдесят дев'ять тисяч, із них комунальне підприємство «Березне водоканал» двісті п'ятдесят дев'ять тисяч там буде придбаватися для спеціалізованої техніки відвал, для того, щоб чистити дороги, тому що він вийшов з ладу. І для Березне комуненергії вісімсот тисяч гривень – це на стабілізацію фінансового стану. Різницю в тарифах не відшкодовують з двадцятого, якщо я не з двадцять першого, з двадцять першого року, і підприємство все, воно вже в критичних умовах, оплачувати за газ вони не мають можливості.
двадцять першого року.
Якщо ми на стабілізацію фінансового стану їм гроші не виділяємо, то у нас, ну, в основному там не так бюджетна сфера, як е, населення. Ви знаєте, що накладений мораторій, хоча ми затверджуємо обґрунтовані тарифи, але населення платить по тому тарифу, який діяв до початку воєнного стану.
В июні двадцять першого року.
І у підприємства велика заборгованість за газ і за тверде паливо.
А не відшкодовується тільки по нашій області чи по всій Україні?
По всій Україні.
Це не відшкодування, ми їм даємо на стабілізацію фінансового стану для того, щоб вони могли, скажімо так, вижити.
Ні, я говорю, не відшкодовують їм.
Ні, не відшкодовують із двадцять першого року.
По всій Україні.
Всім, всім, всім,
Так, так,
Всій Україні не відшкодовують.
всім, да.
так. Програма сприяння обороні та мобілізаційній роботі. Передбачаємо сумарно шістсот тисяч гривень. Для шести військових частин по п'ятдесят тисяч кожній. Одна з цих частин, до речі, ми їм виділяли в минулому році, вони, ну, не встигли, не змогли використати. Вони повернули в кінці року, ми їм тепер даємо назад для того, щоб вони могли використати ті кошти. Для відділення поліції номер чотири, там на придбання паливно-мастильних матеріалів, це субвенція державного бюджету сто п'ятдесят тисяч і сто п'ятдесят тисяч для п'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес.
Програма економічного і соціального розвитку Березнівської міської ради на двадцять шостий рік. Сумарно на загальну суму один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч триста. Із них надання грошової допомоги на встановлення надгробків по двадцять п'ять тисяч для восьми сімей, це <coughs> двісті тисяч гривень. Співфінансування зовнішнього інвестиційного проєкту придбання шкільного автобуса для Городищенського ліцею. Теж така сама ситуація. Ми передбачали ці кошти в минулому році, проте в зв'язку з тим, що вони були не використані, а субвенції не використані повертаються, нам ці гроші повернули, тепер ми їх віддаємо назад для того, щоб там аванс триста п'ятдесят тисяч тільки вони використали, а тепер ми суму цю повертаємо їм назад. один мільйон п'ятнадцять тисяч триста. Поховання померлих бездомних громадян, від поховань яких відмовились рідні. сорок дві тисячі гривень – це заборгованість. У нас було два таких поховання. Це були внутрішньо переміщені особи. За рахунок зменшення резервного фонду на суму один мільйон сто тридцять вісім тисяч двісті передбачаємо такі видатки. Програма розвитку освіти тридцять дві тисячі двісті – це будуть відрядні учасникам олімпіад. Відповідно до програми економічного і соціального розвитку чотириста сімдесят сім тисяч, із них розроблення місцевого плану управління відходами триста вісімдесят сім тисяч. Теж така сама ситуація, ми в минулому році передбачали, але не встигли використати. І розроблення е, муніципального енергетичного плану дев'яносто тисяч гривень. Програма розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств шістсот тисяч гривень для комунального підприємства «Березникомунсервіс». Це видатки, пов'язані з зимовим утриманням доріг, насамперед ремонт техніки, грейдера, краза з відвалом і окремо ще є ремонт сміттєвоза Рено Преміум. Придбання генератора для забезпечення роботи котельні Вітковицького ліцею у зв'язку з тим, що їхній генератор вийшов з ладу, тринадцять тисяч гривень. І придбання циркуляційного насоса фланцевого типу для перекачування теплоносія в системі опалення Бобишівського ліцею шістнадцять тисяч гривень. Це пов'язано із системою опалення. Теж вийшли з ладу дані прилади, мусимо поновити. Є у нас припис Державної екологічної інспекції і залишок коштів Фонду охорони навколишнього природного середовища двісті дванадцять тисяч п'ятсот, а також надходження поточного року в сумі двадцять шість тисяч п'ятсот по стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону здоров'я. Сумарно двісті тридцять дев'ять тисяч. Ці кошти направляються на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду. Це будуть прибережні смуги. Там у нас п'ять ділянок.
Припис екології.
Так. І уточняємо ще бюджет розвитку, там сто сімдесят п'ять тисяч теж до шкільного автобуса. Там частинка була за рахунок вільного залишку і частинка, бо у нас є залишок бюджету розвитку, направляється теж на шкільний автобус. Все. В принципі, видатків небагато, ну, бо основна сума у нас заробітна плата. За січень заробітна плата педагогічним працівникам закладів дошкільної, позашкільної виплачена вже по-новому.
По нових ми просто підтягнули планові призначення. І хотілося б зауважити, що ці кошти, цих дев'ять з половиною мільйонів, це не на рік, а по серпень місяць включно. По-перше, далі має бути ще одне підвищення. А по-друге, якщо порахувати от по тому підвищенню, яке є зараз, всю потребу на заробітну плату до кінця року, навіть без врахування того, яке буде з першого вересня, то нашого вільного залишку просто не вистачає, щоб в повному обсязі покрити потребу. Будемо чекати перевиконання і тоді, і тоді будемо надавати.
Шановні колеги, все, Аркадівна? Чи є запитання до доповідача?
Так.
По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? За три. Комісія земельних відносин. Хто за? Так, одноголосно. Два, чотири, за п'ять. Так, комісія з Ж К Г. Хто за? Чотири за. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Три, чотири за. І комісія з питань бюджету. Хто за? П'ять за. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?